Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно, у темряві сяє світло праведникові. Він лагідний, милосердний і справедливий, добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі, побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь воцарився, нехай бояться народи, восів на херувимах, нехай захитається земля. Господь в Сионі великий і високий над усіма людьми. Нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе, і честь царева любить правосуддя. Ти утвердив правду, суд і правоту встановив ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між ієреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що Він дав їм. Господи Боже наш, Ти вислухав благання їхні. Боже, Ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда й лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро, на ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх, бо в Тобі джерело життя, в сяві Твоїй ми бачимо світло, нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем, нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні, святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них, нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї, скоряться Тобі вороги Твої, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами. Там ми веселилися в ньому, він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте народи Бога нашого і проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю, увійду в дім Твій з жертвами всепалення, виконаю перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно. Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого, віднині і навіки. Бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня.
Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.